H and M жіночі купальники. Почнемо ми з вами з низу купальника, це трусики. Вони будуть в розмірі S. Це все повторчики в розмірі S однакові. Ось такі в розмірі ікс ес, дві пари. У нас трусики в розмірі тридцять два, з такою прикрасою. Запаковані будуть повторчики. Ось такі чорненькі. Повтор. Далі ось такі ще дуже класні трусики на зав'язочках. Повторчики в такому ж розмірі. Розмір тридцять чотири на зав'язочках. Запаковані. тридцять шостий розмір на зав'язочках тут. Запаковані. Ось такий. В зеленому кольорі. тридцять восьмий розмір. Ось такі запаковані багато. Для нас розмір сорок. Запаковані тут повторчики. сорок два. сорок четвертий розмір. сорок шостий розмір. Так, далі ось такі бюстики верх купальника. Це в розмірі М. З кісточкою сімдесят п'ять А. Далі також з кісточкою в розмірі сімдесят С. Кісточка без чаші в розмірі сімдесят п'ять Е. І ось такий бюстик один звичайний буде в розмірі сімдесят Д. Продовжуємо розміром тридцять два, верх купальника. Повторчик. Розмір тридцять чотири, бюсти на зав'язках. Ось такі темні. Багато повторчиків. Такий яскравий. Ось такий. Найбільше в лоті буде тридцять шостого розміру. Багато буде дуже повторчиків. Ось такі ще. Тут така м'яка чашечка. Це все у нас повторчики. Такий зелений. Дуже багато одиниць. Повтори. Далі. Дуже багато запакованих повторчиків. Все розмір тридцять шість. Найбільше виходить ось такого типу бюстика в повторах. Розмір сорок. Тут також спереді зав'язка. І останній у нас розмір сорок два. Також в лоті буде один суцільний купальник в розмірі тридцять вісім і декілька комплектів. Це в нас буде розмір тридцять чотири, тридцять чотири в однаковому розмірі. тридцять чотири, тридцять чотири трусики, бюстик тридцять шість, трусики тридцять шість, тридцять шість, тридцять шість, бюстик тридцять вісім, трусики тридцять вісім. І ось такі ще комплектики вийшли. тридцять четвертий розмір, тридцять четвертий, далі також тридцять четвертий. Три комплекти в тридцять четвертому розмірі.